Вистоявши зараз, звільняючи нашу землю, даючи Україні перемогти, кожен і кожна, хто бореться заради України, дає свободу і усім новим поколінням нашого народу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Взаємодопомога та єдність – запорука успіху. Міська влада активно підтримує Збройні сили та добровольчі підрозділи, аби подякувати за їхню службу та наблизити перемогу України. Яку допомогу отримали добровольці та за яким призначенням вона буде використовуватись, дивіться далі.
Добровольче формування територіальної громади Кременчука отримало автомобіль та п'ять тактичних біноклів від міської влади. Така допомога військовим зараз необхідна, оскільки вони завжди на поготові, щоб дати відсіч ворогові.
Передаємо сьогодні транспортний засіб для нашого Д Ф Т Г. Це автомобіль, який знаходиться у нашого комунального підприємства. Він буде використовуватись для вирішення поставлених перед вами завдань. Техніку підготуємо додатково, зважаючи на ваші побажання і потреби для тої роботи, яку ви виконуєте.
Цю допомогу захисникам надали від міської громади Кременчука. Підтримка добровольчих підрозділів – наш обов'язок. Кожен має докласти зусиль, аби наблизити перемогу.
Добровільне формування територіальної громади, воно у нас одне з кращих в Полтавській області. Працюють, виконують завдання за призначенням. Думаю, що техніка допоможе хлопцям ще краще орієнтуватися і виконувати поставлені завдання.
Нехай автомобіль та біноклі приносять користь нашим захисникам та полегшують їхню роботу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні працівники комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» вперше працювали з гідродинамічною машиною. Спецтехніку вдалося отримати завдяки співпраці Кременчука з містом-побратимом Алітусом. Що це за техніка та наскільки вона полегшила роботу комунальників – наш наступний матеріал.
Днями комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» отримало нову спецтехніку – гідродинамічну машину. Це стало можливо завдяки співпраці Кременчука з містом-побратимом Алітусом. Сьогодні комунальники вперше мали змогу попрацювати з цією спецтехнікою. На вулиці Софіївській працівники виконували планово-профілактичне промивання мережі водовідведення.
Надали цю машину нам в якості гуманітарної допомоги. Дяка від нашого колективу міському голові Віталію Малецькому, всім іншим заступникам, які приймали активну участь. І зараз машина вже в нас, вона в робочому стані, силовий агрегат, який мотор, іншими словами, майже новий, тобто буде працювати.
Така гідродинамічна машина унікальна тим, що має дві окремі системи – механізм промивання мереж водовідведення різного діаметру під великим тиском води та механізм відкачування, що дозволяє одночасно або почергово промивати каналізацію та відкачувати мулові стоки.
Вода заганяється в трубу, розмиваються всі відкладення багаторічні, які повинні потім прийти в колодязь. І друга функція цієї машини Це відкачування, відкачування води оцієї, що розмили з відкладеннями.
Спецтехніка має кілька відсіків для чистої води, якою здійснюється промивання мереж, та для брудної промивної води. Завдяки гідродинамічній машині робота комунальників значно полегшилась та прискорилась.
Краще стало, тому що нам стало менше ручної роботи, машина автоматизована. Основний плюс цієї машини в тому, що вона робить два в одному, як комбінована машина, гідродинамічна та мулосос. Оце основний її плюс. Звісно, раді, бо це машина хороша, вона полегшує на нашу працю. І я думаю, все буде добре, ми будемо намагатися робити Кременчук кращим.
Також машина має індикатори, які показують ступінь наповнення ємності. Завдяки тому робітникам зрозуміло, коли потрібно поповнювати запаси води для промивання мереж або ж зливати брудну рідину.
Машина як спецтехніка, спецмеханізм досить складний. В ньому є дуже багато таких специфічних вузлів, агрегатів.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні спеціалісти Кременчуцького тролейбусного управління проводили планову заміну залізобетонних опор по вулиці Вадима Бойка. Як тривали роботи, бачили наші журналісти.
Близько двох тисяч залізобетонних опор наразі знаходяться на балансі Кременчуцького тролейбусного управління, і вони працюють вже понад п'ятдесят років. Аби уникнути аварійних ситуацій та забезпечити стабільну роботу електромережі на маршрутах, фахівці К Т У замінюють застарі опори. Сьогодні тривали роботи по вулиці Вадима Бойка.
Спочатку ну, копається яма під цю опору, потім е- встановлюється опора, заливається туди бетон, вона дві-три неділі відстоюється, потім спецчастини, які розташовані на старій опорі, переносяться на нову, і далі відбувається вже той процес, який ми зараз бачимо з вами тут. І стару опору збивають.
Заміну залізобетонних опор планово проводять щороку. Минулого року спеціалістами було демонтовано тридцять сім опор та встановлено сорок нових. У цьому році вже встановили шістнадцять і демонтували двадцять чотири. Фахівці тролейбусного управління продовжуватимуть покращувати тролейбусну електромережу і надалі.
Практично цей процес не останавливається не один рік. В рік підприємство витрачує близько одного мільйона гривень на ну, придбання, установку і знос опор.
Марія Бардаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Насильство – це одна з найбільш поширених у світі форм порушення прав людини. Ця проблема надзвичайно важлива і повинна перебувати під особливим контролем. Аби надати підтримку жертвам, у нашому місті є спеціалізовані центри. Детальніше про них дивіться далі.
Завдяки проєкту ю ен еф пі ей «Міста й громади вільні від домашнього насильства» у Кременчуці функціонує денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Працює мобільна бригада. Також у місті є кризові кімнати, де жертви можуть тимчасово перебувати, якщо потребують прихистку.
Ми з вами реалізували цей проєкт, почали його реалізовувати до війни.
Він, в принципі, зараз завершений, фіналізований. Я думаю, що в нагоді стане саме нашій громаді для вирішення тих питань, які виникають, на жаль, інколи в родинах, коли є кривдники, коли є необхідність захисту жінок, дітей найголовніше від цього.
Угу.
Тому дуже дякуємо і сподіваємося на подальшу співпрацю.
Кременчуцька міська рада, місто Кременчук і ваша команда, давні, як ви правильно сказали, давні партнери ю ен еф пі ей і по різним проектам, але ви одне із перших міст, яке приєдналось до проекту «Міста та громади вільні від домашнього насильства», були в першій п'ятнадцяті, і на досвіді міста Кременчука інші будуть розбудовувати свої системи запобігання та протидії домашньому і гендерно зумовленому насильству і допомагати мешк-, ну, робити послуги доступні для мешканців інших громад.
Звернутись до денного центру можуть усі, хто цього потребує. Адресу, контактний номер телефону та іншу інформацію можна знайти в інтернеті або на їхній сторінці у Фейсбуці. Ті, кому необхідне тимчасове житло та прихисток від насильника, можуть перебувати в кризовій кімнаті. Аби потрапити туди, зверніться до Національної поліції або фахівців денного центру.
У нас адміністратори, фахівці соціальної роботи і психолог в рамках проєкту «Міста і громади, громади вільні від домашнього насильства», які працюють з благодійною організацією «Посмішка точка ю а», і вони тут знаходяться цілодобово, тобто в будь-який час приймати можуть людей, надавати психологічну допомогу.
Ми проводимо, окрім власне роботи окремо з родинами, ми маємо змогу проводити групові масові заходи. Це різноманітні тренінги, заходи інформаційного характеру, просвітницького для попередження домашнього насильства, інформування про таке явище, і що, куди можна звернутися за допомогою, як допомогу отримати.
Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, гарантує повну анонімність усім, хто до них звертається. Фахівці центру зможуть надати всебічну підтримку і допомогти із вирішенням вашої проблеми. Міська влада разом із представниками фонду ООН у галузі народонаселення в Україні також провели робочу зустріч із питань протидії гендерно зумовленого насильству у рамках співпраці ю ен еф пі ей та Кременчуцької міської територіальної громади.
Співпраця наша з фондом народонаселення почалася в дві тисячі чотирнадцятому році і далі почали працювати вже, скажімо так, в форматі місто-фонд. Це був безпрецедентний для того часу для України, навіть зараз випадок, коли така фундація серйозно працювала не з урядовою структурою, не з урядовою агенцією, а працювала безпосередньо з муніципалітетом, з територіальною громадою.
В рамках цієї програми вже було зроблено багато кроків задля побудови безпечного середовища в місті Кременчуці, і ці кроки продовжуються і надалі. Зокрема, це було і навчання людей, які мають працювати в системі запобігання домашнього насильства, і було навчено більше сімдесяти спеціалістів.
Схожі центри з надання соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від насильства, є не в кожному місті. Кременчук став одним із першопрохідців завдяки співпраці міської влади і фонду ООН у галузі народонаселення.
У вас вже такі чудові сервіси для постраждалих від гендерно зумовленого насильства, які ми сьогодні теж змогли подивитися. Це І денний центр, і кризова кімната, і, ну, і звичайно, фахівці, які надають допомогу для постраждалих від насильства. Це говорить про те, що ви працюєте над цим показником безпека дуже активно і намагаєте, ну, і робите ваше місто безпечним.
Сьогодні я побачила, знаєте, оцю онлайнову комп'ютерну взаємодію на таких класних речах. І скажу, що перше враження у мене від Кременчука, воно широке, просторе і вільне. І я щиро переконана, що вільне від насильства у тому числі.
Дякуємо фонду ООН у галузі народонаселення за підтримку в реалізації різноманітних проєктів. Наше завдання – зробити Кременчук максимально безпечним і комфортним для людей. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький гурт «Пробас енд Харді» повернувся після сольного туру містами Польщі, під час якого музиканти зустрічались з волонтерськими організаціями за кордоном та збирали гроші на підтримку фонду «Юнайтед двадцять чотири». Детальніше про це дивіться далі.
Минулої п'ятниці гурт Пробас енд Харді завершили свій сольний тур містами Польщі. Благодійні виступи були направлені на збір коштів на закупівлю автомобілів екстреної швидкої допомоги. Наразі в Україні ускладнилась процедура виїзду артистів за кордон, але музиканти зібрали всі необхідні документи та представили Україну загалом та Кременчук, зокрема, на виступах у Польщі.
Нам вдалося в цьому турі ем, зробити виступи, нам вдалося поспілкуватися з волонтерами, супер історії почули, просто неймовірні. Вдалося поспілкуватися і з пресою, ми також презентували і Кременчук, і розповідали, що відбувається зараз від, ну, перше джерело, е, і там декілька польських радіостанцій, таких е, потужних. Ось, ну, я вважаю, що взагалі все пройшло класно, але е, ті міста, які ми, ну, нам вийшло так, що будуть переноситися, ми перенесли вже на, я думаю, що це буде або восени, або серпень місяць.
Фронтмен гурту Пробас енд Харді Артем Ткаченко відзначив виступ у Кракові. Крім польської аудиторії, до концерту долучились і українці. Під час концерту проводили аукціон, на якому кременчужани придбали картину «Доброго вечора, ми з України», яку намалювала донька військового з Кременчука. Та таким чином задонатили найбільшу суму на підтримку армії – десять тисяч злотих.
І я вам скажу, дуже тепло було, прийшли реально кременчужани навіть. Прийшли дуже багато українців. Поляк було не так багато, правда, але я вам скажу, що це взагалі особливі такі емоції, тому що те, що відбувається на таких концертах, всі хочуть відчути, зрозуміти, що вони там в безпеці, розуміти, що все Україна є, вона буде існувати. І ну, це все, кожен трек – це якась нова історія. Дуже класно все було.
Також під час туру Польщею музиканти зустрілись із волонтерами організації «Патчворк» в Кракові. Її учасники займаються сім'ями українських біженців та з дітьми з інвалідністю. Наразі вони ведуть сто вісімдесят сімей. Пробас енд Харді закликають потенційних донорів та спонсорів звернути увагу на цю організацію. А від себе додають, можливо, вони стануть їхніми амбасадорами.
Ми зустрілися просто познайомитися, просто один одного підтримати, поспілкуватися, тому що вони роблять дійсно велику роботу. Ми хотіли їм подякувати.
Але так вийшло, що ми трошки поспілкувалися про амбасадорство, що ми будемо їх підтримувати. Я вважаю, що нам потрібно дуже сильно розуміти, що все відбувається, що війна не закінчилася, і треба рухатися і робити все, щоб вона якомога швидше завершилася нашою перемогою.
Крім того, вчора фронтмен гурту «Пробас енд Харді» Артем Ткаченко зустрівся з юними волонтерами. дванадцятирічні дівчата Марія Писаренко та Маргарита Абраменко співають на вулицях міста та зароблені гроші передають на допомогу зе ес у. Завдяки ним вже закрили збір на квадрокоптери для наших захисників.
Два-три тижні ми збирали на Мавік для кременчужан, тому що ну, вони до нас звернулися, кременчужанам ми не можемо відмовляти взагалі. Ось, і, значить, ми збирали в нас, ми з першого тижня зібрали дуже швидко, там тридцять-п'ятдесят, ми вже практично, практично поряд, нам було сто п'ятнадцять тисяч. І дів, телефонує знову ж таки мама і каже, я бачу у вас збір, у нас дівчата зібрали там дванадцять тисяч, а в нас типу сто три зібраних, а треба сто п'ятнадцять. Вона каже, дванадцять є, ми хочемо вам допомогти. І я розумію, що ми просто закриваємо тур, все, сто п'ятнадцять тисяч, цей збір закрито.
Під час свого туру містами Польщі артисти збирали гроші на придбання автомобілів екстреної швидкої допомоги. Але з квитків та благодійних аукціонів не вдалося зібрати всю необхідну суму. Тож цього місяця Пробас енд Харді виступлять у Львові та Києві, аби повністю закрити цей збір.
Сольний концерт у Львові, місто Лева, це дев'ятнадцяте травня. Знову ж таки, всі хочу запросити, хто там поряд, приходьте, тому що ми е, веземо наші треки, які всі знають, і веземо дуже нові треки, яких ще навіть ніхто не чув. Потім ми плануємо, у нас буде двадцять восьмого, це День Києва, ми будемо на ВДНГ, там буде дуже класний, потужний такий івент, також благодійний, там вхід вільний буде, і дай Боже, все відбудеться, і також будемо там виступати, мати виступ. Тому також всіх київлян запрошуємо.
Крім цього, музиканти готують сюрприз для своїх слухачів. На початку наступного місяця Пробас енд Харді випустять новий трек.
Те, що планується, це буде знову ж таки спільна робота, але я думаю, що якщо є цікавинка у глядачів, то вони можуть е, погуглити і зрозуміти, про що буде мова, але вона вже реально на фінальній, на фінальній стадії, хочеться просто підготувати цей реліз повністю. І дуже вірю в те, що вона з'явиться там на початку червня, десь так. Максимально для цього все робимо. Мені дуже цікаво, як відреагують слухачі взагалі на цю роботу, тому що ми дуже багато вкладаємо в неї зараз сил і емоцій, тому що ну, нам дуже подобається ця робота.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Безпека життєдіяльності – надважлива тема для навчання та обговорення. Саме тому з нагоди тижня безпеки на дорозі сьогодні кафедра цивільної безпеки Кременчуцького національного університету імені Остроградського влаштувала для дітей безпековий захід «Встигнути за шістсот секунд».
Більше про це розкажуть наші журналісти.
Як правильно переходити дорогу, використовувати вогнегасник та як врятувати життя за шістсот секунд? Аби студенти та школярі знали відповіді на ці запитання, кафедра цивільної безпеки Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського спільно з патрульною поліцією, Де Ес Ен Ес та медичним коледжем влаштували дітям справжнє експрес-навчання. Все це задля того, аби змотивувати їх дотримуватися правил дорожньої безпеки та навчити першій домедичній допомозі.
Спеціальний захід, який присвячений безпеці на дорогах для дітей і молоді нашого міста. Сьогодні ми запросили викладачів Кременчуцького медичного коледжу. Це буде Микола Косенко, який нам покаже, як надавати першу домедичну допомогу.
Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій сьогодні показали підліткам, як правильно користуватися вогнегасником та продемонстрували дії в разі критичних випадків.
В сьогоднішньому нашому заході рятувальники демонстрували два аварійно-рятувальних автомобіля, які перебувають на озброєнні пожежників міста Кременчук. Також демонстрували первинні засоби пожежогасіння, безпосередньо вогнегасник В П п'ять та вогнегасник В В К.
Поліція різними інтерактивними способами нагадала дітям правила дорожнього руху. Патрульні також закликають і дорослих не забувати правил та дотримуватись їх.
Патрульна поліція Кременчука закликає кожного учасника дорожнього руху дотримуватися правил, переходити дорогу в встановлених містах, їздити на велосипедах безпечно, не перебігати дорогу. І водіям, щоб не вживали алкогольні напої, не їздили на червоний колір світофора.
Альона та Катерина навчаються у медичному коледжі, і дівчата раді, що сьогодні поновили свої знання з домедичної допомоги під час тренінгу.
Ми не знаємо, в якій ми ситуації опинимося завтра. Можливо, ми будемо у якійсь автокатастрофі, не дай Бог. І ну, ці знання дуже для всіх важливі.
Тут багато чого цікавого було про першу медичну допомогу, про правила велосипедиста, про те, що, ну, які бувають ситуації на дорозі.
Учні ліцею номер тридцять також активно проводили свій час на безпековому заході. Кожна з дівчат навчилася чомусь новому, а дехто навіть встиг проявити свої таланти у малюнках на асфальті.
Показувала, як врятувати людину від кровотечі. Мені сьогодні сподобалося, як користуватися вогнегасником. Ми сьогодні малювали радугу, серця.
Учні школи номер двадцять чотири Микита та Софія поновили свої знання з домедичної допомоги та правил дорожнього руху. Школярі вважають, що такі заходи дійсно важливі та необхідні, а особливо для дітей.
Про реанімаційні рухи ми проходили на парах, і тому це було цікаво вспомнити.
Це дає так званий лікбез. Ти знаєш, що робити, як робити першу допомогу, там, якщо станеться якась халепа, не дай Боже.
Пам'ятайте про безпеку та навчайте молоде покоління слідувати безпековим правилам. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Жужа – це тимчасове ім'я собаки, яка загубилась минулої п'ятниці та шукає нових господарів. Детальніше про чотирилапу знахідку у нашому наступному матеріалі.
Цій чотирилапій не вистачає господарської любові та турботи. Минулої п'ятниці, дванадцятого травня, поблизу міста Миргород вона двічі ледь не потрапила під авто, бо не розуміла, де її дім. Чоловік, який проїжджав повз, не міг залишитись байдужим. Ним виявився мешканець Кременчуцького району Артур.
На дорозі бігала, чуть не задавив. Та зупинився, позвав, підійшла. Це аж біля Миргорода. Грязно було. Видно, що ну, не все, ну, не дуже довго вона бігала. Хотілося б власника знайти.
Собака породи чорно-білий російський спанієль, на вигляд до двох років. Спокійна, добра, дружелюбна та ніжна дівчинка.
Забирайте собаку, добра собака буде добрим другом. Але хотілося б, звісно, власників знайти, щоб повернути в сім'ю, так скажемо.
Якщо ви господар цієї дружелюбної собаки або ж бажаєте та маєте змогу взяти її до себе в родину, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці з сімнадцятого по двадцять перше травня у міському палаці культури буде доступна науково-пізнавальна виставка «Таємничий світ під мікроскопом». Подробиці життя бактерій далі у сюжеті.
Наш світ неймовірний, він приховує багато див. Деякі з них не можна побачити неозброєним оком.
Сьогодні, сімнадцятого травня, у Кременчуці у міському палаці культури запрацювала виставка, присвячена різним мікроорганізмам та речовинам, які можна роздивитися під мікроскопом.
Тут десь біля п'ятдесяти видів мікроорганізмів, ну і жуки теж є. Найцікавіше – це коловертка, найдрібніша тварина в світі. Кілька видів інфузорії. Можна самостійно щось підставляти. Ну, там є чашки з жуками, з метеликами. дев'яносто п'ять відсотків того, що тут є, ніхто не бачив.
Мета цієї виставки не тільки продемонструвати різноманіття видів живих організмів, а й в першу чергу навчати школярів біології.
Дистанційне навчання багато чого не може дати дитині, от, щоб вона подивилася з іншої сторони на те, чого не можна побачити неозброєним людським оком. Тут офачений курс біології для школярів – це просто виставка, це як знахідка.
Організатори виставки показали переносну лабораторію, в якій готуються експонати на показ. Відвідувачі з великим захопленням розглядали бактерії та мікроби, шматочки цукру та навіть власну сітківку ока під мікроскопом.
Я в захваті. От від побаченого в захваті пізнавальна, дуже пізнавальна виставка. Мені дуже сподобалося.
Особливо для дітей та й для дорослих. Рекомендую. У мене внуки є. Я би хотіла, щоб вони відвідали цю виставку.
Організатори раді бачити усіх присутніх та чекають на нових гостей виставки.
Місто Кременчуг, міський палац культури, мраморний зал. Будь ласка, всіх чекаємо з сімнадцятого числа до двадцять першого ми тут і з одинадцятої до дев'ятнадцятої години.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Футболісти зустрілись на стадіоні «Нафтохімік» задля матеріальної допомоги для З С У. Під час матчу спортсмени збирали кошти на тепловізор. Його передадуть військовим, які захищають Україну на Бахмутському напрямку. На стадіоні «Нафтохімік» відбулась товариська зустріч між командами «Нафтохімік» та «Нафтохімік-ветерани». Однак матч був не звичайний, а благодійний.
Взагалі-то цією зустрічю ми відкриваємо літній сезон на цьому майданчику, на цьому газоні. Спортивне життя у нас на спортивному комплексі продовжується, незважаючи на важкі часи. Але ж ми всі знаємо, завдяки кому можуть відбуватися такі змагання. Це наші воїни, наші захисники, які боронять наше мирне небо, наш спокій на фронті саме зараз.
Під час матчу спортсмени збирали кошти на тепловізор для військових, які захищають Україну на одному з найгарячіших напрямків.
Сьогодні у нас благодійний матч. Ми вже не вперше збираємось допомагати З С У. А до нас звернулася дівчина, і ми точечно будемо допомагати її чоловіка. Він воює у Бахмутському напрямку, і вона збирає на тепловізор. сто двадцять тисяч гривень він коштує. Для нас велика сума, тому з миру по нитки, і так ми хочемо йому допомогти.
Товариський матч закінчився із рахунком чотири чотири. Перемогла дружба. Гра була напруженою, проте, як сказали самі футболісти, для нас всіх найбажаніша перемога попереду. А зараз найголовніше допомагати армії та наближати перемогу України.
Запропонували нам провести товариську зустріч, щоб можна було зібрати якісь кошти для хлопців, які цього потребують. Ми з задоволенням прийняли пропозицію. Це дуже корисно, ми підтримуємо, ми дякуємо хлопцям, які зараз там.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Ми європейці, а отже ми вільні. Ми європейці, а отже ми цінуємо мир. Ми європейці, а отже ми діємо на сто відсотків наших сил, коли треба захищати наш спосіб життя. Слава Україні!